Друзі, усім привіт! Ви подивіться на цей коробочок. Друзі, знов посилочка. Посилочка від Марунки. Зараз зніму цей коробочок з велотехніки своєї і все вам розповім. Ой, що ж тут таке? Так, проїжджаємо. Зараз подивимось, що тут у нас. Розпаковуємо швиденько. Хочеться глянути. Друзі, що тут в цьому коробочку? Здається, що тут не квіточка. Ой, взагалі. Акуратно. Друзі, усім привіт! По-перше, хочу сказати дякую Мариночці. Але, друзі, відразу розпакувати не вийде. Я спочатку розповім цю цікаву історію. Перше, що я на коробочку побачила, це найкращий подарунок з самого серця регіону Тоскана. <laughs> Мені знов прийшла посилочка. Посилочка від Марини, але звідки я взагалі не знаю. Емоції знов через край. Через край третя посилка. Ну, мабуть, уже потрібно було трішки і звикнути, але чому такі емоції? Тому що ті попередні посилки, коли мені приходили, мене попереджали завчасно, що в який день відправлено, в який день прийде, що в тій посилочці. Ми вже за місяць домовлялися з дівчатками. А це сьогодні зранку сидимо з таточком, дивимося відеоролики. Пілікнув телефон мій, думаю, ну, прийшло повідомлення. Подивилася, написано: нова пошта, посилка від Маринки, прийдіть, заберіть. Я подумала, що щось не те побачила, або не туди нажала, вийшла з вайберу, з нової пошти. Ой, друзі, я боюсь, щоб там же ж нічого, я ж не знаю, що там. Так, тут сквознячок, сьогодні вітряно у нас. З нової пошти нам на вайбер приходить повідомлення. Ну, я знову зайшла на вайбер, дивлюсь, написано, що сьогодні прийшла посилка від Мариночки. Прийдіть, заберіть. Друзі, знов емоції, знов хвилювання. Татко розхвилювався, бо вони знають за мої посилочки, що вже це таке. Я, мабуть, зараз візьму та до них піду, разом з ними розпакую.
Але ні, я не витримаю, мені хочеться подивитися, тому що подивіться, який коробочок тонесенький. <laughs> Взагалі навіть не розумію, що там. Мариночка, велике дякую за оці емоції, просто причудові. Звісно, в цей раз, коли я їхала на нову почту, я вже не брала свої симпатичні вже два пакетика, один більший, один менший, а взяла серйозну техніку. Ну, друзі, не всім же пішки ходити. Я також на техніки їжджу, та я крута. <laughs> Повідомлення прийшло зранку. Я сходила до таточка, він мені накачав колеса, і я поїхала. Приїжджаю, виносять мені посилку, і знов в мене ті самі відчуття, що й коли я дві інших посилочки отримувала, що щось відбувається не те. Я то звикла, що посилки вище мене. Не звикша я ще до посилочок, друзі. Третя посилка для мене як вперше. От в цей раз, можливо, і потрібно було взяти той симпатичний пакетик. Я винесла, обдивилася цей коробочок. На жаль, не було ні одної дирочки, де можна заглянути. Ну, як бачите, ніде я нічого не ковиряла, не рвала. Ви знаєте, яка я нетерпляча. І від мене можна чекати, що хоч, друзі. Я можу не тільки одну, а й дві дирочки розірвати та заглянути, що там. Запакувала на велосипед і приїхала додому. Вся на емоціях, хвилювання, але в цей раз в мене якісь нові почуття з'явились. Мені чомусь трішки страшно, я не знаю чого, Мариночка. Звісно, що там приємно. Ну, перша моя думка була, що там цукерочки, можливо, якась відкритка, тому що людина просто хотіла зробити приємно. Маріш, ну що тут може бути? На коробочку нарисовані пляшечки з вином. <laughs> Коробочки, подаруночки, виноград, сердечка, що тут тільки не нарисовано. Я не поспішаю відкрити, тому що самі оці почуття приємні, оце очікування, що там в цьому коробочку, друзі, дайте трішки насолодитися. Так, хочеться вже відкрити. Розумію, що і вам хочеться подивитися. Марішка, відкриваємо і дивимося. Так, друзі, ну що, розпочнемо. Подивимося, який Маринка зробила подаруночок. Мені навіть якщо просто відкриточка, і вже, друзі, дуже приємно з іншого міста отримувати якийсь цінний подарунок. Дуже цікаво, ну дуже цікаво, з якого міста. Я все-таки сподіваюся, що Мариночка під цим відеороликом обізветься і напише мені коментар, звідки вона і звідки цей прекрасний подарунок, який я взагалі не знаю, друзі, що там. Але ми подивимось. Так, я від хвилювання трішечки його Дьоргаю, мабуть, не потрібно цього робити, бо ми ж не знаємо, що там. Друзі, ви подивіться. О, нічого собі, це коли пакували коробочок, там, мабуть, оцей листочок захватили. Що це таке? Сухенький листочок в коробочку. Я так реально, друзі, тіліпаю цей коробок, а ось листочок. Ну, мабуть, просто, можливо, коли я їхала, встряг. Що тут на скотчику? Фу. Тут степлером. Як Марішечка акуратненько все зробила. Людина все серце, всю душу вклала в цей подарунок. Господи, друзі, я просто зараз в шоці. Я цей коробочок трішки придавила, а його не потрібно було давити. Марішечка, вибачаюся. Він такий маленький, акуратний коробок, що я не очікувала, що тут може такий подаруночок бути. Так, листочок, то, що я з коробочка витягнула, друзі, мабуть, це не десь я підхватила на якомусь кущику або дереві. Це ой-ой-ой, це з цього коробочка. Друзі, ви дивіться, це щось таке гарне, схоже на гібіскус. Друзі, це рослинка. Я ж то не знала, я б його донесла і в руках. Ну нічого страшного, нічого, велосипедом все довезла. Я бачу, що він не зламаний, але я дуже акуратно його намагаюся відкрити. Ой-ой-ой. Друзі, це точно гібіскус. Я ніколи не бачила сирійського гібіскуса, який він насправді листя в нього. Я взагалі кущів гібіскуса не бачила, тільки купила трав'янистий на базарі. І мені здається, листя, чи я в інтернеті десь бачила, що це... Ой, я розхвилювалася, аж захекалася, <laughs> друзі. Я не знаю, чому я вирішила, що це гібіскус. Я зараз, давайте розпакуємо, подивимося, можливо, там написано. Марішечка, ви мене, друзі, попереджуйте. <laughs> Ой, ти моє зайченятко. Моє зайченяточко. Ой-ой-ой, ти моя причудова квіточка. Боже, скільки щастя, друзі. Ви просто не знаєте, як це, я б вас всіх задарувала квітами.
Подаруночок від Маринки. Мариночка, просто до сліз. Я не знаю, чому така реакція на третю посилку, але це неймовірні відчуття. Дякую велике, дівчатка. Просто буду й надалі радувати вас своїми відеороликами, намагатися робити ще краще, чим роблю. Ну, вже як виходить, бо, звичайно, що трішки замарююся і не завжди виходить гарно. Буває такий настрій, що нічого не хочеться знімати і дуже заморена, але я все одно вийду, по квіточкам пройдуся, коротеньке відео зроблю, просто розповім, якісь квіточки покажу, бо нічого не хочеться робити. Буває й таке, друзі, я ж така людина проста, як і всі. Буває і чорна полоса, і світла полоса. Боже. Маріночка, дякую. От за оцю рослину, за оті всі рослинки, які в мене. Ой, і в тряпочку, в ганчірочку прикрила. Та моя ж зірочка, як вона постаралася. Господи, а я думаю, що ж тут, чи цукерки, чи откритка. Так. Гарне, гарне коріння. О, вона своє рушничок свій використала. Ну, Марішечка. Свій рушничок, дивіться, який гарний. Таку ганчірочку акуратненьку, синеньку махрову. Друзі, це то взагалі, ну що, друзі, це гібіскус, Маріш. Ніде нічого не написано. Точно не написано. Точно не написано. Там тільки листячко, одна штучка відірвалася. Ні, ну все. Оце вже секрет. Оце вже реально емоції, коли ти не знаєш, що тобі присилають. Відкриваєш той коробочок, <laughs> дивишся, якась рослинка, а назви її не знаєш. Я дивилася у Viber повідомлень, ніде немає від Марішечки. Я, можливо, зараз ще подивлюсь, можливо, вона щось написала. Бо номер телефона мій є в описі каналу, друзі, пишіть. Коли є час, я відповідаю. Але, звичайно, не завжди, бо часу взагалі мало. Я зараз його замочу, нехай він трішечки постоїть у водички, а потім ми виберемо місце. Я зараз, дайте його тут поставлю, щоб він не впав і не поламав. Ну, це точно гібіскус. Я дивлюсь на листячко, друзі. Гібіскус це.
Листя, як у гібіскуса. Ну, так як мені там писали, що так, буде можливість, людина вийшла мені гібіскус, пропонувала, і я ну, так, погодилася, сказала, що в мене череночки стоять, що, можливо, і не потрібно. Череночки, до речі, живі, можливо, ще і приживуться. Бо я там такий гібіскус на вулиці бачила в іншому поселенні, коли на базар їздила по квіточки. І просто гілочку відломила і почеренкувала. І він стоїть зелененький, так що на слідущий рік, хто його знає, якщо взимку не вимерзне, там такий білий з блакитним і з фіолетовим відтінком, дуже гарний. І в дядька мого там два гібіскуса, білий і блакитний. Ну, блакитний він мало квіточок на ньому. А от той, що простенький з білими квітами, той просто улитий весь кущ квіточками. Та мені ще хтось говорив, я вже не пам'ятаю, може, це Маринка мені писала, аби вона написала мені в коментарях на каналі під відеороликом. Я б відразу Маринку, ну, пізнала, хто це, що це, бо багато ж друзів. А це в особисті повідомлення написала, я не зрозуміла, що за подарунок і що за посилка, і хто така Мариночка, бо людина мені хотіла гібіскус прислати білий з червоною серединочкою. Але я не знаю, хто вже, друзі, бо пропонували мені багато різних рослинок. Я відмовлялася частенько, це зараз прийшло. Марішечка, будь ласка, відгукніться, напишіть мені під цим відеороликом, з якого міста ви, якщо можете, якщо не можете, не обов'язково. Рослинка, що це? Ну, я бачу, що гібіскус, друзі, ну там уже видно. Я ніколи не бачила гібіскуса наживу, крім оцього мого кущового, що трав'янистого, друзі, якого кущового, трав'янистого. Тут Масюлечка відпочиває, вона вже, де вона, друзі, вона вже намагається тут освоїти все, місце собі зайняти. Вона вже відчуває, що тут буде райське місце з бесідками, скамеєчками і з столиками, де ми будемо там займатися різними цікавими справами. Мріяти — це також приємно, як і подарунки отримувати. Просто, ну, не просто так, як мені написали, що Ірочка, це за твою доброту, за твої відеоролики. Людина так подякувала тобі. Ну, можливо, друзі. Так, я хотіла сказати, що мені дуже сильно потрібен гібіскус саме сирійський. Сирійський гібіскус відрізняється від мого трав'янистого тим, що трав'янистий він буде низькорослим, По осені його гілочки і листя повністю сходять із землі. І тільки по весні знову із землі молоді росточки відростають і знову невисокий кущик нарощується. А сирійські – це звичайні кущові рослини, які товстелезними гілками одревеснявішими виростають на 2, 2,5, 3 метри. От той гібіскус, що я взяла, черенкувала, він був 3 метри. Ну він дуже був високий, і мені цим і сподобався. І мені чому потрібно саме сирійський? Тому що я насадила гортензії. Цей куточок у мене дуже спекотний. Тут ну просто взагалі, друзі, сонце, промінчики випалюють траву. От біля паркана, біля шифера, ну тут дуже жарко. І тут я весь час поливаю, притіняю, тому що горять листя. Гортензії, ті, що волотисті, вони витримають цю спеку і дуже добре живуть. Як мені там написали, що Ірочка, мій фантом живе на дачі, я рідко туди їжджу, приїжджаю, а він квітує і спека страшна. Ну, волотисті гортензії витримують жару. А саме оці крупнолисні серії вічного літа. І ще я купила гортензію, покажу вам потім пізніше. Там вона взагалі махрова, і як мій блюберт, блакитна пташка, також потрібно прикривати, щоб вона квітувала. Там такий букет, ну я зроблю, не встигаю просто, стоять вони. Мої гортензії ще не висаджувала і не робила навіть відеоролик. Так що оце, якщо Мариночка напише, що це сирійський гібіскус, який росте 2 метри, а то, можливо, більше, я його посаджу отут посередині клумби. Друзі, не дивіться, що от ви мені там пишете, деякі люди, що ці високорослі кущі, гібіскуси, спіреюшка, вони розростуться великими і закриють мені всі гортензії. І їх просто буде не видно. Так, це насправді буде так. Якщо б тут я не садила попереду високорослі кущі, то з отієї моєї клумби, з оцього подвір'я, з оцієї клумби, друзі, нова клумба, вона якби продовжувалась. І територія розширювалася. Садочок би здавався ще більше. А якщо я зараз попереду тут високорослими кущами закрию, то звісно, що ту територію буде вже не видно з гортензіями, і, звісно, клумбочка не розшириться і такого видового гарного вигляду не матиме ця частина галявинки. Але все-таки, щоб спасти наші гортензії, бо в мене там різні, я набрала сорти, мені обов'язково потрібно попереду посадити високі пухнасті рослини, щоб вони притіняли гортензії. І саме біля цих високорослих кущів я за ними буду садити самі маленькі, самі ніжні гортензії, які не переносять сонця. А вже далі трішечки Фантом, там Magical Fire, Pink Diamond, Diamond Rouge, Vanilla Fraise. Вони також сонечко більш-менш переносять, і на них трішечки промінчика сонечка потраплятимуть на верхівки квіточок. Тому, Мариночка, от, ну саме те, і Наталочка, і Оксаночка, ви прислали те, що я мріяла, те, що хотіла, і те, що мені потрібно саме зараз. Щоб воно прижилось, розрослось, і на слідущий рік по весні вже була хоч невеличка тінь для моїх нових гортензій. Будемо робити все по розуму, правильно. І ще, друзі, в мене оце така проблемка, я думаю і не знаю, що робити. Оця територія, вона велика. І мені здається, що попереду треба отут два куща посадити високорослих. Не один, а два. Я хочу, щоб посередині були рослини, по бокам під парканом були рослини, а по колу зробити доріжку. Щоб, тобто, ми за високі кущі заходили по доріжечки, обходили цей круг і виходили з іншої сторони. Отак ось. Спіреюшка і гортензії. Тут будуть високорослі кущі. Ми біля спіреюшки буде доріжечка біля гортензії. Ми сюди заходимо, робимо, друзі, коло. Ось гортензія, спірея, керія. Отам ми ще високорослий кущик обов'язково посадимо. І ми будемо по колу йти. Ось гібіскус трав'янистий, магонія подуболисна, мася ось у нас виросла. А посередині буде також галявина з пишних рослин. Тобто вийде як, так як я запланувала, що, ну, я так бачила просто в одному з відеороликів, якби як таємничка, високі туї або високі кущі, а за ними видно, що щось росте, але дуже не роздивишся. І от як таємничка зберігається, хочеться зайти за оці високі рослинки і заглянути, що ж там росте в тій таємничій кімнаті. От отак ми будемо робити тут. Тобто ми не будемо ту клумбу збільшувати в розмірах, щоб видовий вигляд там був гарний, а просто зробимо кімнатку, щоб Ну, коли зніматиму я на камеру, це буде красиво, гарно, повірте мені. Головне, щоб гортензіям трішечки був тіньочок, бо це мені дуже часто всі писали. От я, друзі, продумую і роблю тіньочок. Попереду, там, де від обіднього сонця, я висаджую високі кущі, а за ними будуть гортензії. Тобто це буде окремий куточок з рослинками, за які треба високі кущі зайти і заглянути, що там росте на цій галявинці. Ну, якось так. І ще, друзі, якщо ну взагалі не сподобається, завжди можна пересадити або просто прибрати якусь рослинку. Мені це взагалі не важко, а навпаки навіть забавляє, подобається і можна просто або пересадити, або переробити клумбу, так що нічого страшного немає. Все буде добре. Ну, Мариночка, дякую велике. Дуже цікаво, із якого ви міста. Хоча земля така, як в нас, я бачу, десь недалеко. <laughs> Привіт, Волині. Все, мої хороші. Я думаю, ми скоро зустрінемося і висадимо посередині. Я ще подивлюсь, чи рівно посередині садити гібіскус, чи трішечки в стороні, щоб потім два кущика помістилися поряд, саме посередині галявини. І будемо робити тіньочок. І я почекаю, поки Мариночка напише, чи сирійський це гібіскус. Все, мої хороші, дякую вам велике за такі емоції, за такі коментарі. І татко, і матуся передають привіт завжди, дуже раді, приємно, мої хороші. Якнайшвидше нам миру, щоб всі-всі люди були на світі щасливі, радісні, веселі і займалися приємними для своєї душі і серця справами. От тоді всі будете щасливі. Мариночка, дякую ще раз. Пішла замочу ту рослиночку. Нехай вона нап'ється водички, корінці трішечки розпушаться, бо ну, коли пересилаєш ж комусь квіточку, звісно ж, збиваєш цю грудочку, щоб з нею нічого не трапилося. Ну, дивіться, друзі, ну це ж гібіскус. Я вам зараз ще ближче покажу, поки я не почала висаджувати. Напишіть мені, будь ласка, я прямо зараз змонтую відеоролик і викладу відео. І напишіть мені, це гібіскус, отаке коріння, пагони трішки одревеснявівші, не такі, як в трав'янистого. Ось, придивіться, як вам, щоб краще було видно. Ось отакі ось. Листячко ажурне, отаке різьблене, як, хотіла сказати, як пільчате.
Друзі, інформації в голові. От, воно також схоже на мою дика чорна смородина, називається репіс. Оце точно таке листячко. Ну, це точно квіточка, це ніякий не репіс. <laughs> Отаке ось верхівочка, дуже схоже, як на трав'янистий гібіскус. І також я такий точно саджанець купувала шовковиці. Шовковиця в мене точно такі різьбльоні, навіть сильніше різьбльоне листячко, таке як пила по краям, схоже дуже сильно на шовковицю. До речі, я шовковицю, друзі, хочу дуже пізню. Я бачила, йшла шовковиця, зараз плодоносить. Все дерево улите отакими чорними ягодами. Дуже величезне дерево, там фура, як воловський горіх. А моя шовковиця, вона ранньою весною, вже в червні починає ягідки зав'язувати та стигнути. І я не встигаюсь наїстися, бо вона якось швидко осипається. І я обов'язково ще візьму шовковицю пізньостиглу, не середньостиглу, бо є ще середньостигла, є і біла, і рожева, і чорна, і жовта шовковиця. А я хочу саме чорну і пізню, тому буду ще такий кущик шукати кругом. Так, а друзі, а не можна його поділити, щоб було два? Друзі, ви не повірите, я не відриваю, він сам... Ну це то взагалі, Боже! Я скоро покажу відеоролик, де я висаджувала спіреюшка. Так там, друзі, також, до речі, Наталочка прислала аж 3 куща. А я не побачила, я думала, що там один кустик. Почала ж висаджувати, а воно ще 2 куща відділилося. Маріш, ну це прекрасно. Ви бачите, що робиться. Ну, я матусі посадю, я 2 одинакових гібіскуса поряд не буду садити. Але, Маріш, якщо вони різні, то я посаджу 2 гібіскуса у себе. Матусі не дам. Я її, до речі, спіреюшку запропонувала, вона говорить: Ір, мені вже достатньо. І місця немає доглядати. Ну, нехай ті кущики, що в неї ростуть, розростуться, вона подивиться, чи буде з ними вправлятися. А спіреюшку вона і в мене буде ходить милуватися. Ну, щоб в нас не було все однакове, то вони з таточком будуть приходити і на наші рослинки тут дивитись. Якщо їй дуже сподобається, то вона й сама попросить. А той третій кущик в мене ще стоїть, я придумаю, куди його діти, або комусь подаруємо. Отака радість. Марішка прислала мені, друзі, 2 куща гібіскус. Надіюсь, не 3? Ні, не 3, ні, не буду це відривати.
Я, можливо, навіть посадю два, і з одного зроблю деревце на штамбі, а одне зроблю кущ, бо мені тут на новій клумбі потрібно пушистий кущ, щоб дуже багато тіні було для гортензії, повністю закривало гортензії. Там щільно буду все засаджувати впереді. Друзі, вам сподобається, не хвилюйтесь. Я коли буду знімати потім, це буде красиво, відпочиваючи для душі. Так що, друзі, не хвилюйтеся, що я засаджу величезними кущами гортензії, бо мені частенько пишуть, що буде не дуже гарно. Ні, буде все гарно, друзі, все буде гарно. Зато не так, як у всіх. Ну так. Зато буде наша клумба з вами одна єдина в усьому світі, <laughs> що попереду великі кущі, а позаду низенькі. Так, Марішечка, велике дякую. Пішла я швиденько водичкою замочу і висаджу ці красунечки. Дякую, моя хороша, дякую всім. До нових зустрічей. Пока-пока. І мої зойчики такі. Такі симпатичні, не прив'яло нічого, мабуть, не здалеку приїхало, десь тут поблизості, може, з Харкова. Можливо, з Харківщини. Так, жовтенько це відірвав. Воно тут не потрібно, це хай трішки хлорозить. Воно в коробочку було, трішки злякалося, нічого страшного. Ой, Боже, друзі, я просто щаслива. Дякую. Всім дякую. І Марішечки велике дякую. Ну, угодила так угодила, просто слів немає. Спіреюшка ще одна. Щас водички налью, хай вона тут в тінючку стоїть. Ось так ось.